Одинадцятий рівень – це не просто нові танки. Це шістнадцять унікальних машин, які створюють повноцінний шар геймплею. Тут є і важка сталь, і динаміка середніх танків, і, звісно, вогнева міць нового рівня. Сьогодні ми покажемо три винищувачі танків і один легкий танк, який знаходить для них мішені. А Т Ф В двісті тридцять Breaker. Це машина з важким характером, яка ламає танки як іграшки. Її гармата швидко розбирає важкі машини на гвинтики. Кути вертикального наведення дають змогу бути на висоті, горизонтального – битися на ній із комфортом. А броня обламає навіть найміцніші зуби. Навіть під градом снарядів Breaker іде на пролом. І в цьому йому допомагає механіка прямого приводу. Двигун машини автоматично збільшує потужність і максимальну швидкість під час безперервного руху вперед. Що довше ви їдете, то більше у вас кінських сил. Ця механіка допомагає вчасно доставити свою шкоду на хвилину туди, де вона потрібна найбільше. Завдяки цьому Breaker може опинитися там, де на таку машину чекають найменше. На позиції він бореться зі звичайною рухливістю для важких штурмових П Т, адже бонуси скидаються під час зупинки. Це дозволяє йому залишатися в межах своєї ролі, але водночас швидше долати великі відстані. Унікальна для кожного танку одинадцятого рівня система поліпшень дозволить довести характеристики Брейкера до межі. А після всіх поліпшень ви зможете відкрити ще й нові елементи кастомізації, які доповнять брутальну зовнішність. Це стосується всіх машин нового рівня. Навіть Брейкеру може знадобитися снайперська підтримка. Той, хто зробить вирішальний постріл. Hirschkäfer. Це винищувач танків на шасі «Леопард один», тож із мобільністю проблем немає. Він б'є нібито з нізвідки і одразу ж зникає, щоб несподівано вдарити знову. І вдарити наповал.
Система термоконтролю заряду поступово поліпшує кінцеву влучність і разову шкоду, якщо машина нерухома або рухається повільніше за десять кілометрів на годину. Вправний снайпер вміє вичікувати найкращу нагоду. Під час руху швидше за десять кілометрів на годину шкала заряду зменшується, а під час пострілу скидається і починає накопичуватися заново. Так ви можете вибирати між частою стрільбою та рідкісними, але потужнішими пострілами. Максимальний заряд дасть вам помітну надбавку до шкоди і влучності, плюс додатковий бонус – гарантований вибух боєукладки супротивника, якщо залишок його очок міцності менший за вашу середню шкоду. Гарантоване тотальне знищення. Hirschkäfer може бути дуже швидким, коли це потрібно, але він не поспішає. Противник усе одно швидше опиниться в гаражі. Хіршкеферу знадобиться скорострільний союзник, найскорострільніший. Ес Те Ер Ве сто сім дванадцять – справжній нічний кошмар для супротивника.
Цей потайний снайпер не покладається на один вирішальний постріл. Він займає позицію і...
Пробиття, шкода на хвилину, гідропневматична підвіска та облоговий режим. Ес Те Ер Ве успадковує всі переваги гілки і додає свої. Окрім похідного та облогового, в машини з'явився новий режим – режим ДОТ. Він максимізує всі плюси і мінуси облогового режиму. Основний двигун заглушується, щоб вібрації машини не заважали навіднику виконувати свою роботу. В результаті самохідка майже не їде, але шкода на хвилину, зведення і розкид стають іще кращими, ніж в облоговому режимі. Щоб активувати режим ДОТ, натисніть клавішу Ікс на кілька секунд. Коротке натискання, як і раніше, перемикає машину в облоговий або похідний. Облоговий режим залишається для коротших дистанцій, коли потрібна хоч якась рухливість. Використовуйте його, якщо потрібно вести вогонь, але немає часу на облаштування довготривалого снайперського гнізда. І хай вас не бентежить те, що Ес Те Ер Ве сто сім дванадцять у новому режимі – це малорухома вогнева точка. Противники в його прицілі теж швидко стають нерухомими. І нарешті легкий танк, очі й вуха одинадцятого рівня, Leichter Kampfpanzer Borkenkäfer. Це дуже швидкий і компактний світляк із відмінним балансом огляду та маскування.
Найімовірніше, він побачить вас раніше, але це ще півбіди. Найгірше трапиться, коли він вистрелить. Borkenkäfer може вести розвідку новим способом – за допомогою снарядів. Натисканням клавіші X екіпаж оснащує боєприпас лазерним цілевказувачем. Коли такий снаряд влучає в ворога, він накладає один із двох ефектів. Якщо ціль вже була виявлена, влучання оновлює час її видимості і збільшує вхідну шкоду. Якщо Borkenkäfer вдало позначив ціль у прострілі союзників, вона отримає більше шкоди. Якщо ж ціль не світилася, влучання створює маркер із повідомленням «Ти влучив, тут є супротивник». Маркер не підсвічує силует, тож ви дізнаєтеся лише місце знаходження цілі. І не тільки ви. Ця механіка відкриває нові можливості для командної гри. Проявіть свої навички, фантазію і перемагайте так, як ніколи раніше, із розвідником нового рівня. На цьому ми завершуємо перше знайомство з одинадцятим рівнем. Вам іще належить пізнати його по-справжньому у найближчому майбутньому. Побачимось на новому рівні.